Добрий день, діти! Я дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні ми відправимось до міста геометричних фігур. Давайте перевіримо, чи добре ви знаєте геометричні фігури. Я кругленьку форму маю, жодного кута немає. Називайте мене кругом, буду тепер я вам другом. Я давно відома всім, кожні кутики прямі, всі чотири сторони однієї довжини. Називаюсь я квадрат. Маю я лиш три кути, хоч як мене не крути. Я давно живу на світі, знають мене усі діти, трикутником я називаюсь. Маю я чотири кути і чотири сторони, дві короткі і дві довгі, протилежні всі вони. Прямокутник я, малята. В мене жодного кута, витягнута голова. Ось такий я народився і усім вам пригодився, овалом мене звати. А ось і місто геометричних фігур. Геометричні фігури приготували для вас завдання. Давайте виконаємо ці завдання. Готові? Подивись скоріш навкруг. Що нагадує вам круг? Подивись скоріш на мене, схожа я на ці предмети. Що нагадую вам я? Ці предмети непрості, мою форму мають вони. На що я схожий, дітвора? Наступне завдання від геометричних фігур. Подивіться і подумайте, яка фігура зайва? Трикутник червоного кольору. Трикутник синього кольору. Квадрат.
Квадрат зеленого кольору. Зайвий круг. Круг. Квадрат червоного кольору. Круг зеленого кольору. Зайвий трикутник. Наступне завдання. Треба знайти фігуру за описом. Послухайте. Це трикутник жовтого кольору маленький. Квадрат синього кольору великий. Круг зеленого кольору маленький. Прямокутник помаранчевого кольору маленький. Наступне завдання. Яка геометрична фігура на спинці у сонечка? Яка геометрична фігура? Трикутник зеленого кольору. Круг жовтого кольору. Квадрат синього кольору. Прямокутник синього кольору. Овал блакитного кольору. Молодці, малята! І останнє завдання. Геометричні фігури відправляються у подорож. Яка фігура в якому вагончикі?
В першому вагончикі їде круг, в другому квадрат, в третьому прямокутник, в четвертому трикутник і в п'ятому овал. Ось ми й виконали всі завдання від геометричних фігур. Весело нам було подорожувати, але час вже попрощатись. До побачення, малята, до нових зустрічей!